Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про нашу новинку DGH-200 BC ULTRA, просто Ultra, без BC, бо тут нема куди вставляти безщітковий двигун. Але перед тим, як ми його розпакуємо, подивимося, що там всередині, поговоримо про характеристики, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і, звісно, написати коментар. Можливо, ви вже встигли купити цей фен або принаймні потримати його в наших салонах майстерності. Не будемо затягувати. Робимо розпаковку. Бачимо тут два пакетика, три пакетика, перепрошую. В першому інструкція, вона нас цікавить не дуже. В другому маємо насадки. І в третьому сам фен. Давайте фен одразу поставимо на акумулятор. І почнемо говорити, давайте для початку про зовнішній вигляд. Перше, що відчувається, що тут класно прогумована рукоятка. Вона від самого верху до самого низу прогумована. Зверху бачимо крючочок, він зроблений для того, щоб кудись повісити цей інструмент, щоб просто було зручніше. До елементів управління ми перейдемо трошечки пізніше, але поки зараз фен ще холодний, ми можемо потрогати всі насадочки. Я хочу вам показати ось цю фішку. У вас, умовно, нагрілась насадочка, не хочеться її брати руками, шукати рукавички якісь чи ще щось. Ми беремо так, провертаємо, і насадочка знімається. Стосується це абсолютно всіх насадочок. До речі, насадочки. Маємо ось таку насадочку в комплекті, з якою можемо гріти круглі якісь предмети, термоусадка, труби і так далі. Маємо пласку насадочку, яка чудово підійде для зняття старої шумоізоляції, фарби, ще чогось звідкись, де треба прогріти. І маємо ось таке тоненьке сопло для прогріва точкового якихось невеличких елементів. Мені здається, що це, в принципі, три основні насадки, які потрібні для того, щоб закрити, ну, якщо не всі, то більшість задач. По технічним характеристикам. На першій швидкості ось тут ми маємо 100 літрів вітрового потоку і температуру від 30, давайте зараз швиденько виставимо, 30 і до 300, якщо я не помиляюсь, до 400. На другій швидкості і маємо 200 літрів повітряного потоку і максимальну температуру 550 градусів. Що ще цікаво, дивіться. Давайте тут виставимо якусь 480, на першому виставимо 370. Вимикаємо фен і поки поговоримо про те, як швидко він нагрівається. На першій швидкості до максимальної температури 400 градусів він нагрівається за хвилину 20 секунд. На другій швидкості він нагрівається до 550 градусів за хвилину 30 секунд. І тепер повертаємося до наших значень в 370 і 480 градусів. Фен запам'ятав, яку температуру ми йому виставили. Швидкість 1 – 370 градусів, швидкість 2 – 480 градусів. Але мені стало цікаво, напевно, як і вам. Ми дістали акумулятор, уявімо, що нам треба якихось там 11 секунд на розрядку конденсаторів, і зараз протестуємо це повторно. Почекали трошки часу, вмикаємо і дивимося, чи після заміни акумулятора він запам'ятає значення температури.
370, 480. Як на мене, топ. Сама кнопка тут 0 у неї в верхньому положенні, 2 в нижньому положенні. Такий трьохпозиційний перемикач. З приємного. Маємо підсвітку робочої зони. Як вже й казав, гачок, він підпружинений. І, звісно ж, дисплей, на якому можна чітко виставити температуру. Для кого цей інструмент підійде? Та, в принципі, для всіх, кому треба будівельний фен. Для хобійників, будівельників, не знаю, монтажників, сантехніків, електриків в тому числі. Всі, кому потрібен фен, він підійде. Приємний бонус і те, що також його приємно відрізняє від звичайного фену, що його можна поставити не тільки так, як будь-який мережевий, і щось над ним тут гріти. І можете ось так щось там, чи перед собою якось, ну прям на себе я б, звісно, не радив би вам, бо все-таки 550 градусів – це не забавки, але так щось прогрівати можна. Це дуже допомагає і полегшує роботу в, знаєте, якихось в обмежених просторах, якщо ви там, не знаю, в якомусь невеличкому щитку працюєте. Ну і всіх цікавить, скільки часу він пропрацює. Ми маємо розуміти, що фен – це дуже енерговитратний інструмент, бо йому треба, ну, дути це не проблема, а от гріти на це вже треба багато енергії. В цілому можна і від 2 амперного акумулятора працювати, але я б радив стартувати з четвірки. І саме на четвірці він працює на повній потужності, на найбільшій температурі, тобто 200 літрів 550 градусів, він буде працювати 15 хвилин 12 секунд, можливо 13, якщо буде у вас температура трошечки вища. Також забув вам ще сказати про індикатор заряду. Знаю, що на 20-вольтових у нас є індикатор заряду на самій батареї, але на фені він ще реалізований на екранчику. Зараз спробую вам це показати. Ось тут зверху в правому куті бачимо індикатор заряду акумулятора. Ще забув один дуже важливий момент сказати, що регулювання температури змінюється кроком по 10 градусів, а якщо вам треба швидко, ви просто затискаєте і дивитесь, як температура падає або росте в залежності від ваших задач. І, напевно, все. Класний фен, акумуляторний, гріє 550 градусів, дає 200 літрів за хвилину повітря, проганяє. Як на мене, супер. Якщо ще взяти до уваги те, що скоріше за все у вас вже є 20-вольтова лінійка від Dnipro-M і у вас вже є акумулятор і зарядка, то ця покупка стає прям мега вигідною. Тож посилання на нього є під цим відео, або завітайте в будь-який з наших салонів майстерності. Також в коментарях напишіть, як саме нам його протестувати, можливо, ви придумаєте якийсь цікавий тест для фена. Напишіть про це в коментарі. Як завжди, всі посилання в описі під цим відео і на цей фен, і на мережеві фени також ви там знайдете. І, звісно ж, ви знайдете там посилання на всі наші акції та знижки, а також на всі наші салони майстерності, де ви зможете потримати в руках цей новенький наш інструмент. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, обіймайте маму і донатьте на ЗСУ. На все добре і нехай щастить.